Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжуємо огляд монет 2012 року. І на черзі у нас монета, яка називається Кача. Етап історії вітчизняної авіації. 12 рік у мене в банці практично, ну не практично, він вже закінчився, і там ще у продавців треба забирати на очікуванні решта монет 12 року, які я очікую. Дану монету я, скоріш за все, буду або міняти, або думати, як її правильно почистити, бо вона брудна. Це одна з монет, які я продешевив дещо з покупкою. Надіслали її без капсули, і ще вона є бруднуватою дещо. Тому таку річ, я думаю, що або її якось треба буде мити. Порадьте, можливо, хто розбирається або знає, як чистити і чим чистити нейзильбер, для того, щоб можна було прочистити дану монету. Поки що на заставці залишимо ось таку картинку. Сам факт, що вона прийшла вже без капсули, мене вже не дуже порадував. А коли придивився уважно, побачив на ній бруд, і як нумізматичний матеріал вона вже втрачає свою цінність. Хоч за монету я віддав 470 гривень. Але думаю, що доведеться, скоріш за все, її міняти. Так, ось аверс монети. Ну, такий вони вже прям і жалюгідний стан, але взагалі, думаю, що краще доведеться все-таки міняти. Отже, монета присвячена 100-річчю від дня заснування селища Качі, міста Севастополя в Криму, яке по праву вважається колискою авіації, де сформувалися перші правила льотної справи. Були підготовлені перші вітчизняні висококваліфіковані кадри для авіації, піднімалися в небо перші бойові літаки, здійснювалися фігури вищого пілотажу тощо. На аверсі монети угорі зображено малий державний герб, напис Національний банк України, рік карбування 2012 і логотип банкнотно-монетного двору. Також в центральній композиції монети зображено напис 5 цифрою гривень і герб міста, не міста, а селища Качі на фоні стилізованого такого зображення карти самого летовища, на якому здійснювалися польоти. Тобто це аеродром, з якого здійснювалися польоти. Це таке схематичне зображення карти аеродрому. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображення людини з крилами, яка тримає в руках літак, таку як. Тобто, ще раз, людина з крилами в руках тримає літак на фоні, таке стилізоване зображення на фоні зірок, на фоні неба.
Ну, тут вважають, в описі пишеться, що на тлі зірок. Далі роки 1912-2012. І внизу тут такі як хвилі намальовані. І нижче напис «Кача. Етап історії вітчизняної авіації». Далі, стосовно технічних характеристик монети. Монета відноситься до серії «Інші монети». Матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 г, тираж у цієї монети 20 тисяч екземплярів. До серії «Інші монети» відносяться такі монети, як «Безбар'єрність», «Парламентаризм», «Крапля життя», «Абсолютний», «Українське радіо», «Батьківське щастя», «Кохання» і величезна купа інших монет. Взагалі в серії «Інші монети» станом на кінець серпня 2025 року нараховується 89 монет. Тобто 89 монет в серії «Інші монети», і от якраз до них входить монета Кача. Художниками даної монети виступили Володимир Таран та Сергій і Олександр Харуки, а скульпторами Володимир Атаманчук та Володимир Дем'яненко. З моменту виходу в НБУ монета реалізовувалася за ціною 20 гривень, і з часом ціна мінялася. В 2013 році вже вона коштувала 50 гривень, в 2014 так само, в 2015 році 60 середня ціна, 16 рік 80, 2017 170, подвоїлася ціна, 18 190, 19 190, в 2020-2021 ціна просіла в середньому до 180 гривень, в 2022 вже ціна 200 гривень, в 2023 році 280, в 2024 490 і в 2025 дана монета коштувала в районі 500 гривень. І якщо глянути на сайт Solberry, то там дають ціну в середньому, зараз гляну, наступно дають ціну, вона коливалася на кінець серпня 2025 року від 730 до 870 гривень. Хоч на інших джерелах пишуть, що середня ціна її в районі 500 гривень. Якщо ж глянути на каталог Максима Загреби 2025 року, ціна на дану монету коливається, ось вона у нас, в Proof Very Fine 250, Extra Fine 400 і Proof Like в районі 600 гривень. На Солбері вже дорожче, вже більше 800, на 200 гривень вона орієнтовно на 100 на 200 гривень дорожче, ніж у каталозі Максима Загреби. Це через тираж. Тираж всього 20 тисяч штук, тому така і ціна, яка вже доходить до тисячі. Взагалі ці 20-30 тисячні тиражі, вони дорожчають, і причому дорожчають швидко. Всі малотиражні монети в Україні дорожчають. Дана монета була придбана мною Зараз гляну по списку. Дану монету я купив за ціною. Так, де я її загубив? Список. Ось вона в ціну 12 квітня 2024 року я купив її за ціною 470 гривень. Тобто віддав за неї немалі кошти, але стан трошки продешевив і мені не дуже подобається її стан. Ще раз попрошу написати у відгуках, можливо, хто знає, чим мити нейзильбер, чи взагалі його краще не чіпати, щоб не пошкодити взагалі монету і далі. Те, що її треба перемістити в капсулу однозначно, але стан її сам по собі мені не дуже подобається. Насправді тут мені ще здається, що ще й забой є невеликий. Ось так, якщо збоку глянути, да, правильно, є забій такий з цього боку, тому перевіряйте продукцію в описі, коли продають її відразу. Будьте уважними в цьому плані. Я тут, чесно кажучи, поквапився з її, привабила ціна, не роздивився всі деталі, хоч в продавця було, по фото було видно, треба було детально роздивитися, що там є невеличкі дефекти. Ось, так, далі повертаємося до самого селища Кача, що воно собою представляє. Кача – це селище у Бахчисарайському районі Автономної Республіки Крим, розташоване за 28 км на північ від міста Севастополь між гирлами річок Альма і Кача. Тобто назва селища пов'язана з річкою, з гідронімом. Населення більше 5 тисяч населення, площа майже 300 гектарів. Останні топонімічні дослідження дозволяють стверджувати, що слово кача тюркського походження. Кача, качі – це тюркські чоловічі імена. 21 листопада 1910 року в Севастополі була відкрита перша в царській Росії школа військових льотчиків. Дещо пізніше її перевели з Куликова поля в районі річки Кача, де на місці хутора Олександра Михайлівського, хутор Олександра Михайлівського виросло селище Кача. Статус селища міського типу з 1938 року. 7 березня 1939 року Президія Верховної Ради РСФСР ухвалила рішення про передачу Севастополю прибережної зони, включаючи селище Кача. 7 вересня 2023 року Кача перейшла до складу Бахчисарайського району Автономної Республіки Крим. І згідно нового підходу адміністративно-територіальної реформи у нас прибрали поняття селища міського типу. Були раніше села, селища міського типу і були міста. Зараз класифікацію селища міського типу її взагалі прибрали. Залишилися села або селища і є міста. ПГТ або СМТ їх немає. Тому Кача із селища міського типу просто почали називати селище. Це населені пункти, які мають населення менше 10 тисяч. Ну, за українським законодавством, все, що менше 10 тисяч В Україні зветься селище, більше 10 тисяч і займається більшість населення не сільськогосподарською діяльністю, тоді можна назвати малим містом. От. Тому ось такі справи. Так, єдине, що я зараз спробую пошукати капсулу для 5-гривневих монет, щоб дану монету перемістити вже в капсулу, а її до нашого альбому. Тому будьте на зв'язку, і ми продовжимо. Так, і так, друзі, продовжимо. Знайшов в себе капсули для 5-гривневих монет. Виявляється, вони в мене ще є. Чомусь думаю, що вони в мене закінчились, але перевіривши свої схрони, виявив в себе капсули. Єдине, що я думаю, що вона може відрізнятися від заводських капсул. Ось тому в цьому плані треба бути, коли купуєте капсули, уточнюєте у продавців їхній зовнішній діаметр. Є внутрішній діаметр, де монета поміщується, а є зовнішній діаметр. І взагалі бажано купувати у продавців ті, які продають продукцію від НБУ. До речі, є такий Степан Гнатюк. Пошукайте в Фейсбуці, в торгових мережах, не торгових мережах, а в Фейсбук-спільноті, продивіться. Він має контакти із Фейсбук-спільнотою «Мрія колекціонера». Аверс інколи публікує свої пости. Степан Гнатюк, у нього є якраз продукція від НБУ, там і футляри дуже класні, і капсули. От його капсули, вони є дещо дорожчими від китайських, вони українського виробництва, але вони ідеально підходять під монети України. Тому рекомендую його продукцію, щоб воно відповідало дійсності, щоб у вас потім не виникли нюанси при розміщенні ваших монет. Отже, дану монету ми переміщуємо до нашого альбому, так як це серія інші монети, тут навіть не знаєш, куди її краще розмістити. Є у нас категорія різних монет, от Нікітський ботанічний сад. От, скоріше за все, десь ми тут її поряд і розташуємо міста стародавні. Тут у нас буде ще одна монета по народних промислах. Ну, поки що, мабуть, я розташую її ось тут поряд з стародавніми містами. Все-таки це населений пункт Кача, а вже від нього починається авіація. Ну, взагалі така ситуація незрозуміла. Ніби як населений пункт, з іншого боку йдеться про авіацію. Можливо, його до літаків віднести було би краще до серії там Антонових, наприклад, різних літаків, а з іншого боку літаків тут буквально шматочок, тому її сам Нацбанк відніс до серії інші. Ну, дивіться, капсула співпала, тому ніяких проблем немає. Капсула нормально сіла в цю комірку, в цьому це є дуже добре, бо інколи буває капсула дуже велика, зовнішній діаметр, і вона просто не поміщається в ці комірки. Доводиться її там трошки вдавлювати або взагалі міняти.
Шукати інші капсули, щоб все-таки розмістити її в даному планшеті. Ну ось так, друзі, наша колекція 2012 роком непогано так доповнилась. Решту монет чекаю почту, бо вже в коробці, як бачите, нічого немає. Чекаю поштою, як тільки дойдуть, ми обов'язково їх заповнимо цей альбом і зробимо загальний огляд. На цьому я з вами прощаюсь, бережіть себе і до наступної зустрічі.